Незалежна Україна успадкувала абсолютно радянську систему управління і не демонтувала її, коли ми зараз говоримо, да, про децентралізацію, про місцеве самоврядування. Друге, адміністративно-територіальний устрій України ми успадкували з колишнього Радянського Союзу. Трошки історичний ракурс і в плані е, нашої Чернігівщини, області, де є головою обласної ради. Хочу сказати, що от, е, історія йде е, глибоко в коріння ще періоду Київської Русі. Потім е, мали ми рівень самоврядування періоду Козаччини. Так? І те, що сказав Анатолій Федорович, історично в нас були губернії. І от якщо взяти за приклад Чернігівщину, то е, і етнічно, і логістично це була велика губернія, яка, і подивитися до революції, у нас було дванадцять великих губерній, і Чернігівщина, вона мала і Сумщину, і частину, до речі, Брянської, де завжди історично проживали суто українські, українське етнічне населення.
Ну, це наш Стародубський полк.
Стародубські, Стародубщина, Почай, Клімово і так, і так далі.
Територія сучасної Білорусі.
І частина Гомельської області. Я кажу зараз це в тому розумінні, що навіть до революції ми мали зовсім інший, не просто територіальний устрій, а це було політичне рішення вже радянської влади, коли ділили, скажімо, і робили цей адміністративний устрій. Я на цьому наголошую, тому що ми зараз ідемо цим шляхом укрупнення, да, тобто і зміни територіального устрою. І в основі треба змінити суть, наповнивши цей якраз не політично, як це було по-сталінськи тоді, да, зроблено, а саме якраз дати мотивацію, і перш за все економічну мотивацію людям, громадам для їх саморозвитку, для самофінансування, для того, щоб були, був стимул у розвитку у цих територіальних громад.